В Ірпені збираються відкрити агенцію розвитку громади. Метою створення подібної інституції є залучення позабюджетних коштів, покращення інвестиційного клімату регіону та збільшення кількості робочих місць.
За 7 років Ірпінь зробив досить таки непогані кроки у роботі з донорськими організаціями і інституціями, які дають кошти на різні напрямки розвитку в нашому місті. Але, звичайно, ми будуємо нашу грантодавчу історію, так би мовити, для більш потужних донорів. І робота Агентства регіонального розвитку для нас теж важлива, бо це системна робота з організаціями іноземними, особливо для того, щоб вони фінансово підтримували наші ініціативи.
Ми чітко усвідомлюємо, що місто розвивається, розвивається дуже потужними темпами, але для того, щоб покращити співпрацю з представниками міжнародних громадських об'єднань, грантодавцями, з позабюджетними установами, які надають можливість регіонам, громадам, територіальним громадам розвиватися, залучати додаткові кошти, потрібно створити платформу, яка б надавала б можливість писати, оформляти і надавати якісні проекти.
Щоби навчити представників громади створювати такі проекти, в Ірпінській міськраді відбулася робоча зустріч по створенню агенції розвитку Ірпінської громади.
Багато тих людей, які сьогодні прийшли, вони ще хочуть просто познайомитися. У кожного є свої ідеї розвитку. У когось є ідея створення якоїсь паркової зони, в когось ідея майданчика, в когось ідея створення якогось соціально-інфраструктурного об'єкту. Але для цього потрібна, будемо так казати, теоретична підготовка.
Ми хочемо, щоб люди в Ірпені могли вписати, реалізовувати, клепати багато мікропроєктів, реалізовувати і змінювати свій двір, свою вулицю, свій дитячий майданчик, свою там площадку, що вони забажають. Тобто можливості є. Треба вміти переходити від писання у Фейсбуці до конкретної реалізації конкретних проєктів. І ця установа має людям цьому допомагати.
Минулого року міськрада реалізовувала схожий проект під назвою «Громадський бюджет». І багато людей створили власні проекти. Тож агенція розвитку громади стане логічним продовженням гарних починань.